Добрий, добрий день. Міні-Агро Глеваха. Привіз тракторець в Харківську область. Європейський фонд розвитку. А тут у їх такі страуси. Сіно їдять, сніг. Комбікорм їдять. Красавчик. Сіно люблять. Кози. Маля. Камерунська. Ну, Камерунська. І теж кури. Бачимо, що там ще є. Сніг випав. Європейський фонд розвитку. Він таким займається. Там що у нас? Побачимо. Зараз глянемо. Конячка. Тут хтось схований. Сіль. А які. Тут віслюк, альпака, Гайленд. А який бичочок. Європейський фонд розвитку, Харківська область. Гайленд. Бачите, Австралія, Північна Америка. Радська вівця. Ось такі воно вони там не йдуть сюди. Холодно їм.
Європейський фонд розвитку. Вон, хтось виліз. Хто це? Хто це, хто це, я не знаю. А, не зрозуміло хто. Щось маленьке, вивіски немає. Що воно за звір такий? Не зрозуміло. Надпису немає. Там тут ми були, зараз побачимо. Там ще хто. Зоопарк Європейського фонду розвитку. Тут пташки. Теж хтось є. Хто тут у нас? Хтось має бути, ось сидить. Рись. Це рись. А, яка гарнюня. Риська. Так. Євразійська рись. Це у нас хто? Сервал. Вон там сидить. Тут хто? Ху-ху-ху, ягуар. Це в нас ягуар. Заховався там десь. Не може отак. А вон він. Ягуарчик. Здоровається. Не замерз. Каруселька в його. Європейський фонд розвитку. Бахметівка, Нововодолазький район, Харківська область. Ой, гарнюня. М'яско їдять. А, кусочок м'яска який. Киця. От так от. Кішечка. п'ятдесятикілограмова.
Європейський фонд розвитку. Село Бахметівка. Запрошую відвідати цей чудовий зоопарк. Ой, прийшов красунчик. Ягуар, привіт. Привіт, красунчик. Ось такий. Красунчик. Ягуар. Ай, ай, гарнюній. Привіт, привіт. Телефончик не забереш? Ягуар. В Харківській області. Харківська область, Нововодолазький район, село Бахметівка, Європейський фонд розвитку. І тут у них такий зоопарк. Та ягуарчик. Хороший, привіт, привіт. А який. Це риська. Риська. Це у нас риська, там страуси гуляють. А, яка гарнюня з косичками. Риська і тут риська. Добре їм тут. Страуси. Побачимо, хто тут. Тут пташки. Пташки, пташки. Фазан. Фазанчики. Фазани. Там. А, маля яке. Все фазанчики, фазанчики, фазанчики. Мікада десь там, кури, понятно? Голубятня. Тут не видно, хтось напевно, все вони всі. Ну, якби знав, як називається, то сказав би. Ну, тут качки. Звичайні, незвичайні. Міні-гавайська казарка, гірська гуска. Як написано, так і читаю. В зоології не силен я. Тоже гусі, гусі, гусі. Журавель. Журавля не видно. Десь, напевно, є.
Напевно, десь є. Нутрія, нутрія. У мене теж є нутрія, але ці десь поховалися. Так, олені десь маленькі бігають. Де наші олені? Мають бути в лісі, але їх не видно. Оленів не видно. Десь є в лісі. Кажуть, десь тут олені. Де, не знаю. Певно, десь є. Ну, от така маленька екскурсія. Харківська область, Нововодолазький район, село Бахметівка. Тут є зоопарк. Є зона Діда Мороза чи Святого Миколая. Не знаю, хто їх тут. Напевне, Святий Миколай. Тут десь лань має бути, да? Європейська. Вона ж олень. Де вони? Десь по лісу ганяють. Місця тут багато. Дитячий майданчик, тому можете приїжджати. Харківська область, Нововодолазький район, село Бахметівка. Показчики є. Можна їхати на відпочинок з сім'єю. Ось така локація. А ми сюди привезли тракторець Донфенг двісті сорок чотири джі два бі з кабіною. Буде допомагати їм в господарстві. Санчата Святого Миколая. Олень катає. Якось так. Все, всім гарного дня, до побачення.